Привітання! Ви на каналі Meet Me Today, мене звати Єнот. Ми продовжимо грати в Макса. Я так розумію, що закінчення гри десь поряд, але не закінчення історії, тому що там ще дві частини. То ми подивимось, що там в нас буде далі. Минулого разу в мене попа згоріла. Я вам серйозно говорю, це було дуже важко. А щоб не пропускати, як в єнота горить попа від Макса Пейна, треба підписатись на канал, поставити дзвіночок і вподобаєчку до цього відео, і до всіх-всіх, що вам сподобалось. І залишайте коментарі, це допомагає просуванню україномовного контенту. Ну що, готові? Ех, еф п'ять. Давай, ходімо. Що тут у нас? Будемо заходити. Куди я можу за... А! Ну от вам, будь ласка, вот вам, будь ласка, будь ласка, це, це ж просто жах. А що, не жах? Жах, я ж кажу, жах. Отак от, от одразу на тобі. Він там в ліфті один, я в цьому впевнена. В сенсі, що я не можу поїхати ліфтом. А тепер можу. І тепер не можу. Сором. Це тому, що його голова тут стирчить, так? Так, ну, тут я нікуди не можу піти. Ану. Почекай, десь повинно же щось бути, десь щось треба ж понатискати, та? І...
Ні, ну це ж не може бути, тому що він застряг. А! Ей. А чого? Во, отак от. Бачиш, це тобі за а, нанесений мені проблеми і цей. Ге-ге-ге-ге-ге. Добре. Окей, що там у нас далі? Холодно тут. І що мені тут робить? У-у-у. А. А, а. Блін. Гелікоптер, гелікоптер. Паракоптер, паракоптер. І ось так от. Е-е-е. О, бачив? Фіг тобі. Фіг тобі. Отак от.
Max Payne, face it.
Іди в сраку.
You are up against an unbeatable force. You have already lost. You have lost. Only death will set you free from your pain.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Accept it. You have lost. Only death will set you free from your pain.
Не нуди.
Accept it. Surrender.
Отак от.
Give up.
Я збережу, щоб ти мене не діставала своєю оце от б-б-б-б-б-б-б-б-б. От якщо ти хочеш мене в... В... вбити, так от тут треба гранату в мене кидати, чи ще щось. Від твоєї бла-бла-бла-бла-бла нудної, хіба що теж можу померти. Від того, яка ти скучна. М-м. Не люблю використовувати ліки просто так. Отак. Вибух є. Що там? І що там? І... Почекай. Почекай трохи. А, в мене це і закінчилось. Ви що? Пум-пум-пум. Блін. Це нормально позакінчувалось. Якось ти занадто драматично. А, блін. І що робити? Ну, це хоч щось. Ех.
І... Щось прям буде горіти все зараз в мене. І... Вони померли? Ні, ти... Я поки позбираю slow motion і позберігаюся після кожного отакого от цього. Пустіть мене, я передумала, я буду хорошою, правда. Знеболюючи, поки не буду використовувати. Отак от добре, що я зберіглася. І... Та чекай, зараз він... Ну так іди сюди. Зараз він підійде, я одразу. Іди сюди. Сюди іди, пес. Ану. Зараз. Зараз. Добре, один є. Е. Другий є. Тож, блін. Ото мені пощастило. Мені аж, аж, аж говорити страшно. Важко. Get in where? Я не піду. От сюди чи туди? Тут нема нічого. Я тут можу ховатись чи що? Чи я тут повинна столи вам попсувати? А на що ви мені сказали, сюди заходити можна? Навіщо? Тут ні ліків, нічого немає, я звідси ніяк нікуди і в інше місце вийти не можу. Ну, добре. Зброю хоч якоїсь нам підкинули. Та, та тікай. Бананів на це було рано. Добре, давайте одразу гранатку. Ось так от.
Та ви спокійно, все добре. Я думала їм гранату кинути, ну не вийшло, не пройшло. Ох, я не буду пити знеболювальне. Не буду. Так. Ану, почекай трохи, давай, прийди в себе. Прийди в себе. Ось так от і... Давайте ось так може. Як вони мене вбивають з цим слоумоушеном? Може, тому що коли гранату кидаєш, то так не треба, да? Та, Макс, заспокойся. Ось так от. А, є. Швиденько зберіглися. І жодного знеболюючого там. Дякую, дякую, це дуже класно. Що ви прям під кінець гри не даєте додаткового життя. Це прям те, що треба.
What do you mean he's unstoppable?
Тихо.
You are superior to him in every way that counts. Your energy, outnumber him at least twenty to one.
Дай, ну, ну відстань, ти, ти зі своєю... Оце бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Your job. Job.
Так, іди сюди.
Job.
Треба чекати, поки вона договорить. І гру збережено. Дякую за знеболювальне. Найближчим часом воно мені знадобиться. І де тут? Мені тут щось треба?
Not a step further.
Не.
End it here. Any means necessary.
Так, почекайте. Щось тут їх забагато. А якщо сюди піти? Може, тут теж якась маленька кімнатка, де... А! Чу? Тут мені не треба. Що це було за акробатичні ці? Та ти що ж ти перезаряджаєшся, Максюшка? Тихо. Почекай. Це ви... Та при...
Припини. Я прямо ж... Я ж кажу, я прямо ж дар мови втрачаю. Ну це якийсь, якийсь жах. Це прям жах. А що, не жах? Жах, я ж кажу, жах. Тихо. І... І, почекай, почекай. О, отак от от бачив. Бачив, як я вмію. Я теж не бачу, як я вмію, тому що це просто жах якийсь. Ніфіга я не вмію в цій грі. Як її проходять? Добре, що тут? Та дай почитати, чи що щось. Ну. Чи я якось тут повинна стояти глядіти, чи що? А? Ну і. Каже, тут щось є. Я щось натиснула? Ну, мабуть, що щось натиснула. Окей. О! Пацикай шасми.
That's for you.
Бачиш, як ми з тобою одночасно? Ми з тобою просто читаємо думки один одного. Може, сходимо на каву? Давай, стріляй! Та ти ж в неї попав.
Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky.
Ох. Щось відчуваю, дійсно буде тріки. Що відбувається? Нащо ви це зробили? Ви хочете, щоб на мене впала антена? Я повинна е, це від'єднати? Ага, окей. Та почекай!
She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast.
Е. Та блін, треба не забувати зберігатись. Щоб знову ці мультики не дивитись.
Roger that. Attempting to land now.
Да-да-да.
It's gonna be tricky.
Добре. Бай, і зараз прямо одразу збережемось.
Від холоду не витримую, чи то я випадково попала? Мені цікаво. Так, тут зберіглися. Давай одразу таблеточки в пару вип'ємо. Ось так от тут є. У цій точці неможливе збереження. Нічого, зараз буде можливо. Зараз ми швиденько збережемось.
She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast.
Є. Отак. Отак. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Lift off in one minute.
І. В смислі одна хвилина? Та зараз почекай, почекай, я вже біжу. Я вже біжу. Куди біжу? А куди мені бігти?
Lift off in forty-five seconds.
Блін. А де мені бігти? Ну, добре, я тут. Окей, нічого, добре, в нас, якщо щось.
thirty seconds to lift off.
Ну, добре, окей, тут ми профукали. Але давайте поки розберемося, куди воно, якщо щось, і що бігти. Так, тут я не пробіжу.
fifteen seconds to lift off.
Да, добре, добре, можеш злітати, я все одно тут не...
Okay, ready to lift off in five, four, three, two, one.
Окей. Ви взлітаєте, і я програла. Сумно, але окей. Буває. Та я б там б ніяк би б не цей би. Не прийшла би, ніяк би його б не збила би цією штукою. Я ж всередині була. Як я зовні опинилась? І куди, і от куди? Куди мені йти?
Lift off in forty-five seconds.
Нічого, ми зараз розберемось. Ми зараз розберемось, що і як. А,
thirty seconds to lift off.
не дарма в мене є снайперська гвинтівка, та? Не дарма. А якщо так?
fifteen seconds to lift off.
Ага, поняв все.
Okay, ready to lift off in five, four, three, two, one.
Ей.
Так.
Lift off in forty-five seconds.
Так. Ну. Ну, де? Є.
thirty seconds to lift off.
І, і що я тут ще повинна збити? Там ніц нема. Там вже теж ніц нема.
fifteen seconds to lift off.
Ну, окей, давай спробуємо цей.
Okay, ready to lift off in five, four, three, two, one.
Чи воно, чи не воно. Ну, вон там просто, ну, щоб я та, я, як я б там би щось би збила б? Я б там би б нічого б не збила би. Ну і... Я не розумію. Ну, там тільки ця штука. Я що, ще щось по цій повинна згахнути, чи що? Гранату туди кинути, чи як?
Lift off in forty-five seconds.
Так, снайперська гвинтівка є. І... Ну, давай!
thirty seconds to lift off.
Якось повинна її... О! Все, бачите. О, як треба було ще в неї стрільнути. Хоча, мені здається, це трошки не так працює. Але окей. Так, давай, падай. Давай, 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 давай. Отак от тут взагалі красиво. Є. Супер. Гра прикольна, мені сподобалось. Ну, я думаю, це вже ж закінчення, так? Фінал у нас получився такий. Коротеньке відео по фіналу получилось, але нічого. Ну, я думаю, що це фінал. Якщо це не фінал, то окей.
Музичка пішла. Така класна, хороша. Шок. Я думаю, це вже... Та. Ну, ой, там позаду якісь військові. А це, це те, з чого ми починали. Доволі таке розповсюджене кліше. Як я тут опинився?
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Вони всі були мертві.
I released my finger from the trigger.
Я відпустив палець з гачка.
And then it was all over.
А потім все закінчилось. Схоже, негода втрачала запал, і порвані хмари на небі торували шлях для зірок. Max Payne – це старший інспектор Джим Бравура, поліція Нью-Йорка. Ми оточили будівлю. Кидайте вашу зброю і лягайте обличчям додолу, з заведеними за голову руками. Трохи ближче до небес. Вітаємо! Ви пройшли гру Max Payne. Тепер вам доступні ігрові режими Єдина мить і Гайдамака? Е, Гайдамака? Це, це що, почекай. Е, ага, так, тут проблема в тому, що у вас обмежений час на кожен рівень. Я так розумію, це просто жорсткіші режими. Типу, там, вороги сильніші, там їх більше чи ще щось. У мене там може менше життя. Але окей, давайте так. Гра шикарна. На свій час вона була просто неймовірна. Я отримала дуже велике задоволення, коли її проходила. Думаю, це дуже чути по моєму голосу. На останніх двох відео в мене згоріла попа, але нічого страшного. На то це і комп'ютерні ігри нульових. Від них завжди щось горіло. А я дякую вам, що подивились. Очікуйте наступні частини Макса Пейна на моєму каналі, але поки ми трошечки зробимо паузу. Підписуйтесь на мене, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та stream. Також підписуйтесь на моїх друзяшок. Посилання на їх канали в описі до цього відео. Пишіть вашу думку, як вам такого типу ігри, якісь там щось ностальгічне, щось пограти в таке. Як на мене, це було прикольно. Залишайте коментар під відео, підписуйтесь на теги, на Discord, на все-все-все, що можна і все, що не можна. А ми з вами побачимось на каналі Meet Me Today. Всім па-па!